Добрий день! Сьогодні Веронічка хоче трішки покататися, можливо, на санках в горах. Їдемо в гори.
Так.
У нас вдома снігу не дуже багато, верніше його майже взагалі немає. А в горах багато. Поїхали. Все, першим ділом нам треба поїхати на перший поїзд в Мюнхен, а тоді вже виїжджати далі. Всі дуже тепленько, тепло повдягалися, бо сподіваємось побачити сніг. Але для початку Вероніці треба купити ще проїзний ticket. Тата видно в вікні. Всі великі подорожі починаються з нашого головного мюнхенського залізничного вокзалу. Є наш поїзд, яким ми будемо їхати. Вибираємо місце.
У нас є столик.
Все. Місце вибране, зручне, таке, щоб з краєвидами дивитись. Можна тут, можна тут.
Веронічка любить, щоб столиком було.
Ой,
Ну, великого нема.
Так, ми тільки виїхали, а Вероніка вже нам розказує, що вона вже хоче їсти, вже щось починати. Ще трішки почекаємо.
Куди ми їдемо?
Так, Ми вже помаленьку, поступово все краще і краще. Ближче і ближче під'їжджаємо там, де сніжок.
Дай.
Вероніка вже приїхала.
Отакий сніг.
Трішечки тут є снігу, легенькі гори. І ми вже зараз будемо йти трішки далі. Такі цікаві різноманітні будиночки тут в нас є. І ми тільки починаємо йти. Веронічка і піца. Де б не була Вероніка, завжди буде їстись піца, так? Це ми вже приїхали. Трішки гори, і ми йдемо орендувати санки. Для початку треба піднятися всім вверх. Тут якраз з'їжджають. Піднімаємося вверх.
А хочеш какао? А хочеш какао?
Піднімаємось, піднімаємось.
Далеко.
Це дуже непросто. Включилися вже вечірні ліхтарі. О, дуже близько було біля нас.
Ти за татом.
Ходіть, ходіть, ходіть ще трішки залишилось.
А вже лампочки включилися.
Така траса, а тут, якщо вилетіти, ого-го, небезпечно.
Где ты поешь? Вот, тоже косанки. Ой, я же
Міша, не йди там близько.
Ну чого ж мені ноги болять.
Ніченька знайшла якусь паличку собі, щоб ще підійматися. Нам ще трішки залишилося, правда? Ще трішечки.
Такого.
Отакого лишили.
Десь так. <laughs> Вже темніє. Вероніка захекана.
Веронічки щочки червоненькі, Діда Мороз.
Щочки червоненькі. Вероніка вже не рада, що підписалася, <laughs> що захотіла. Можна побачити вже, що це вже вечір. Стільки часу ми йшли. Ось це вже реальний, реальний вечір вже. Коли вже нарешті піднялися.
Ми дуже далеко йдемо. 3 кілометри.
Нарешті доходимо вже до того, щоб взяти санки. Є чек, де є ticket, йдемо брати санки. Все, є в нас санки, так. Починаємо. Але це вже вечірній такий формат. Вечірній. Так. Вже із спалахом знімаємо. Чекаємо зеленого світла. Ось там ті горики було видно. І їдемо.
Все, поїхали. Юху! <laughs> Уху, мама вас догнала! Як ви там?
Погнали далі, можна. Опа! Фу!
Вероніка хоче йти пішки. <laughs> Але тут то було, треба їхати.
Є! Летимо! Трошки підторможуємо, бо реально швидко. Вон там мама пішла з криком, і ми летимо. Ну що, ми це зробили. Подивіться на цю Вероніку. Яка вона замучена. Я клас? Трішки екстремально, але клас, Вероніченька. Гарно дали сьогодні.
Салатик з крабами.
Різдвяний салат з крабами.
І вода.
Мандаринки. Тут ще є салатик. Я штолен їм. Підкріпляємось. Так, Веронічка просить, щоб фінально помахав камеру, як завжди на її відео я сьогодні. Зараз я помахаю в камеру вам. І покажу, як Веронічка знімає мене. Ось вона тут стоїть, посміхається. Давай, тримай. І ми махаємо рукою і до нових наших зустрічей, до нових наших подорожей. Па-па!
Папа!